Що повинен знати кожен водій в Альберті про снігоочисну техніку та про штрафи, особливо актуально в умовах сьогоднішнього снігопаду. Я зараз коротенько поясню всі правила, які можуть уберегти вас від аварій та штрафів, а ви поки підписуйтесь, тут завжди перевірена, корисна та актуальна інформація. Отже, взимку на дорогах Альберти працює майже сімсот снігоочисних машин та іншої техніки. Вони виходять на дороги під час снігопадів, ожеледиці та при дуже поганій видимості. За офіційними даними, із дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік сталося близько ста тридцяти Д Т П за участі снігоочисної техніки. Дуже часто причина є небезпечний обгін або рух занадто близько позаду. Важливо розуміти, якщо ви їдете за снігоочисною машиною надто близько, ви фактично рухаєтесь всліпу, тому що через сніг і бруд водій не бачить дорогу. Із першого вересня двадцять третього року правила посилили. Тепер усі дорожні працівники із увімкненими маячками офіційно захищені законом, а не лише евакуатори чи служби екстреної допомоги. Обгін снігоочисної техніки заборонений, якщо ви не маєте достатньої видимості, обгін заважає роботі техніки або його неможливо виконати безпечно. Тут важливий момент. Оператори самі дозволяють обгін кожні п'ять-вісім кілометрів, коли умови стають безпечними. І важливо зауважити, що порушення цих правил – це триста двадцять чотири долари штрафу та три штрафні бали. І ще один факт. Дороги в Альберті починають очищати, коли випадає три сантиметри снігу або більше, або коли траси стають слизькими. Уся актуальна інформація публікується на альберта крапка сі ей. Тож, якщо бачите снігоочисну техніку на дорогах провінції, зберігайте дистанцію і не поспішайте з обгоном. І дайте їй зробити свою роботу, тому що це напряму впливає на вашу безпеку. А ще більше щоденних новин та корисної інформації я поширюю в своєму клубі. Посилання знайдете в шапці профілю. Бережіть себе!